Зараз на погоджувальній раді питання особистого голосування. І що цікаво, партія регіонів, представник партії регіонів висловився: ми готові особисто голосувати. Але чомусь вони лукавять, тому що персональне голосування та введення системи Rada 4, яка працює, Rada 3, вибачте, яка працює тільки при персональному голосуванні, не погоджуються вводити. Це лукавство, і я впевнений, що ми багато законів, які потребують негайно розглядати. Ми повинні приймати ці закони, ми готові це робити. Ми готові це робити, але відповідно Конституції, де кожен депутат повинен приходити на роботу, повинен вивчати закони, повинен особисто голосувати. Ми проговорили це питання. Порозуміння, на жаль, на сьогоднішній день поки що немає. Ми взяли час, і наступна погоджувальна rada назначена на завтрашній день на 10 ранку.